Ого, ти хочеш рожевий пончик? Його ж дуже легко готувати. Наші друзі зроблять це за лічені секунди. Обіцяю. Брайан, тобі пончик треба готувати, а не нутел їсти. Гаразд, швидше приступайте, поки малятко Кейт знову не заплакала. То що там потрібно робити? Пончик? Та це простіше простого. Зараз зроблю фірмові пончики зоро. Мені потрібно добре відбити печиво в пилюку. У цьому мені допоможе відбійний молоток. Нині все розіб'ємо в Фух, а цією штукою складно керувати. О, о, готове. Це ще хто. Вибачте, дядечко, будівельник, це ваше. Ой, красуня, привіт. Тепер висипаємо все в миску та виливаємо туди нотело. А тепер мені знадобиться ще один крутий інструмент. Палець. Все перемішуємо. Чудово! Це так смачно! Бабуль, хочеш спробувати? Е, ну куди? Я ще не облизав. Ну і гаразд. Треба все перелити в піч для пончиків. Думаю, що буде неймовірно смачно. Ну, трохи забруднився. Подумаєш? Давай все, витирай. Живо! А я поки що займуся своїми пончиками. Моя плита вже розігрілася, тож викладаю тісто. Шеф, а в тебе що? А в мене розкішні смачні пончики. Ви тільки подивіться, які вони апетитні та пишні. Але це ще не все. Мені треба зверху прикрасити їх маршмелло в золоті. Вийде неймовірно смачно. Ось так вже виглядає ще більш апетитним. Але і це ще не все. Зверху я прикрашу свій сендвіч пончиками з золотом. А, Як вам подобається? А у вас що? А в мене також пончики приготувалися. Зараз продемонструю своїх красенів. До них нічого не треба додавати, тільки цукрова пудра. Хм, А чим це так пахне? В тебе щось горить? Точно! Мої пончики сильно засмажилися. Вони такі чорні згоріли, чи того, що зорило? Так, гаразд. Додамо розплавленого маршмелу та заліємо все полуничним сиропом, щоб вони точно не віддавали гаром. А тепер додам мої улюблені шоколадні кульки. Малятко від них шаленіє. Ось і все. Кейт, на тебе чекають пончики. Ой, які побрати? Точно хочу ось ці. Ммм, а це, що в мене в роті. Фу, як багато золота, я таке не люблю. Що ще є? Ого, які милі. Вони мені дуже подобаються. А що тут? Вау! Ці пончики виглядають так апетитно. Це мої улюблені солодощі. Це дуже смачно! Шалено. А як на смак? Смачно! Я віддаю перемогу своєму братові. Так, я зробив це. Приготував самі смачні пончики. Я хочу вафлі. Моя онучка хоче смачних вафель. Так це простіше простого. Почнемо з тіста. Трохи борошна та яєць. Тепер шматочок масла. Покладемо в миску. Ой, полетів кудись. Дякую, шеф. А тепер трохи цукру і молока. Ой, яке смачне молоко. Mm. А тепер все перемішуємо. Yes. -тю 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 -тю. Ох, як добре. Бабуль, ти бризкаєшся, Перестань. Yeah. А мені потрібний скітовс. У мене будуть чудові вафлі із цукерок скітовс. Вийде дуже смачно. <звис> Ох, цікаво вигадала. А що мені зробити? Я не знаю, як готувати вафлі. О, у мене є ідея. Де вона тут у мене в рюкзаку? Все не те. О, знайшов. Принзелз. Смачна лакшина. Зараз із неї я зроблю вафлю. Треба тільки покласти її в вафельницю і готово. Трохи додам кетчупу. Думаю, що ця мордочка трохи потішить mm -hmm. кейт. У мене все готово. І в мене вафля готова. Витягую всі в стопку. Додаємо трохи кленового сиропу. Ой, як же апетитно виглядає. А мені потрібний полуничний сироп. Нальємо трохи в келих у вигляді серця. А ось і моя вапля приготувалася зі скітовса. Вставляємо та готово. Кейт, можеш коштувати. Ого, тут так багато смачного. А це виглядає відпадно. Потрібно скоріше спробувати. Вау, неймовірно. А що тут? Ого, мій улюблений полоничний сироп! Круто! А? а що в нас тут смачненького? Ці вафлі точно приготувала бабуся. Я їх уже не вперше їстиму. Дуже смачно. Ой, щось я переїла вафель. Але в мене ще вафля братика лишилася. Потрібно спробувати. Бана не солодка. Це ж лапшина. Крутяк. А з кетчупом смачно. Але я сильно об'їлася. Мені якось погано. Але перемагає шеф. Ого, я знала, що переможу мої вафлі найсмачніші. Ладно. Тепер я хочу рядку цукерку з коли. Чекаю на ваші класні страви. Та це ж простіше простого. Зараз приготуємо дещо шалене. Мені потрібна порожня пляшка Кока-Коли. О, це було важко, але я впорався. Оп, це вибачте, тепер потрібно залити у пляшку кукурудзяний сироп. Потрібно його дуже багато. Чудово. Тепер трохи цукерок ньорт. Зрозуміла, бабуль. Клас. А тепер ой, щось не так пішло. Гей, відпусти. Ай! Зі мною все в порядку. Я просто трохи вдарився. Зате зміг перемішати цукерку. А тепер це все треба заморозити. Не боїмося, морозимо до твердого стану, щоб цукерка була неймовірно смачною. Бабусь, як тобі подобається? Ваші <плес> цукерки всі шкідливі. Краще я зроблю корисне, не з коли, а з меду. Шеф, а що ти будеш робити? У мене геніальна думка. Цей рецепт точно сподобається дитині. Потрібно тільки налити коло на сковорідку, додати більше мармеладок з кока-колою і перемішати. А моя цукерка вже готова. Ой, як холодно! Ой-ой, дуже холодно! Руки змерзли. А мені якраз потрібна миска з льодом. Сюди треба налити трохи рідкого азоту. Це точно посилить дію льоду, і я зможу набагато швидше заморозити свою цукерку. Чудово! Тепер переливаємо зі пляшку. пляшкою. Можна це класти в миску з льодом. Ви тільки подивіться, що робить хімія. Пляшка миттєво заморозилася. Бабуся, не чіпайте. Хочете руку на льодяне перетворити? Тепер можна подавати. Вау, все виглядає навіть краще, ніж я собі уявляла. Зараз же спробую цю цукерку в пляшці мішуткою. Він виглядає дуже класно. Ух ти! То це ж мед. Ну, таке собі. А що тут? Ой, як холодно, холодно, холодно. Так, треба щось вигадати. О, так краще. А як же мені вийняти цукерку звідси? Давай же вилізай. Вийшло. М -м, смачно. А що зробив братик? Виглядає круто. Вау! Класно! Мені дуже подобається ця цукерка. Братик, ти переміг Ура! Я знав, що я найкращий. Так. Тепер я хочу яєчню. Тільки зробіть, що насправді смачне. Шеф, ти точно маєш поратись для бабусі. Це простіше простого. А ось Брайан щось вигадає. Почнемо. Зараз, зараз. What? Мені потрібно налити трохи олії. Гей, ну вливайся. Ой, вибачте. Ой, бабуся, боляче. Тепер розбиваємо парочку яєць. Пробач, бабусь, я просто захопився приготуванням. Ого, а виходить непогано. Терміново oh треба приготувати щось і бо після яєчні Брайна можна й до лікарні поїхати. Ось дивись, як треба, Брайан. Ну як так можна? Все згоріло. Зараз все виправимо. У мене буде яєчня з рідкого маршмелу і персика. Ага. Схоже на твою. Здається, що так. А що в мене виходить? Ой, чудово! Треба додати трохи свіжих овочів та зелені. Ваша яєчня виглядає надто примітивно. Зараз я покажу вам, як приготувати ресторанну яєчню. Вона буде не класичної форми. Ей, а де ж моя форма? Брайан, це мій дракон. І так, виливаємо чорну масу та смажимо. Тепер робимо очі та вогонь. Цей дракон вийшов такий милий, що Кейт точно оцінить. Додам ще деталей. Галявину, де буде пастися дракончик. Нічого не кажіть. Я знаю, що зробила ідеально. Oh. Давайте дізнаємо, що скаже Кейт. Ого, як багато смачного тут. Мені хочеться спробувати цього дракончика. О, який класний! Дуже смачно! А що тут у нас? Okay. Вау, помідорки, це я люблю. Смакота. А що з яєчні? Ну, звичайна яєчня. А що тут? Це ж персик. Здорово придумано персик жовток. А це що за штука? М -м -м -м. Йогурт! Класно! Мені дуже подобається солодка яєчня. Я віддаю перемогу Браяну. Знову я переміг. Оце мені щастить. Що? А чому піца така маленька? А от вона нормальна? Так, мені дуже пощастило. Ого, Хлоя, піца таких розмірів взагалі існує. Про три окуляри, ботанік. Бачиш мою піцу? Пісунує, а у ЕМІ супермаленька. Роти я не погладшаю. Ціла піцу, а на дерезах жодного зайвого грама. Але все одно в животі якось порожньо. Так, так, маленької піцо не наїсися. О, точно, потрібно ж почати їсти мою піцу. Зараз спробуємо. Вау, як сир тягнеться! Вона дуже смачна! Ема, не смій навіть намагатись корасти мою піцу. Я всі шматочки порахував. Повертаємось до поїдання. Так, складемо все один на одного, щоб усі голодні не вкрали. Ням. Я все, Хлоя. Можеш куштувати свою піцу. Дякую, що дозволив розумник. Почнемо з першого шматочка. М -м -м, вона шалено смачна. Я точно наїмся на рік вперед. Друзі, пробачте, але тут порція тільки на одну мене. Тож ділитись не можу. З першим шматочком справилась. Можна продовжити. У живетів місця вистачить на всі шматочки. Мамочки, Може, тобі варто зупинитись? Невже в тебе стільки влізе? Мій живіт. Він став величезним. Чого ви смієтесь? Допоможіть. Так, це завдання точно для мене. Ходімо, Хлоя. Точніше покатились. Хлоя це бігова доріжка. Бігова доріжка це Хлоя. Познайомились. А тепер починаємо дружити. Давай, давай, Хлоя, не лінуйся. Швидкість побільше і побігли. Так, от і мотивація. Біжиш швидше за шматочок піци. Могла одразу його дістати. За шматочок піци я готова на все. Маєш його заслужити. Давай тягнися, то сама з'їм руки вище. Джон, ти готовий побачити оновлену спортивну Хлою? Хлоя, ти виглядаєш навіть краще ніж раніше? Тоді давай швидше зробимо селфі. І що це? У мене якась крихта на тарілці. Хлоя, не хочу тебе засмучувати, але це маршмеллоу. Ого, Джон, це найбільше маршмеллоу, що я бачила. Так, дівчатка, навіть не дивіться сюди. Краще займайтеся своїми. До речі, до мене саме прийшла геніальна ідея. Я приготую своє маленьке маршмеллоу так, щоб воно навіть буде смачніше всіх ваших. Підсмажимо маршмеллоу на сковорідці. Дістаємо ідеально. Це було дуже смачно. Можете продовжувати. Чудово! Я теж захотіла підсмажити своє маршмеллоу. Насаджуємо на шпажку і дістаємо пальник. Додаємо трохи вогника і підрум'янимо цю смакоту. Який гарний золотий колір. Спробуємо. Мм, це дуже смачно. Джон, можеш продовжувати? Я все з'їла. Ну нарешті у мене є чудова ідея. Зараз засмажу це маршмело до самого центру. Потрібно більше вогню! Ха-ха! Ух, який запах. Так, начебто, все готово. Тому можна спробувати. Я йду до тебе, моя рум'яна смакота. Mm. Як же смачно! Hey, Джон, та ти звір. Так, я такий. Добре це чи погано. А, неважливо, головне, смачно. Це ще таке. Це моє відро з попкорном. Ура! Мій розмір! Як тут багато попкорну. Ой, Джон! Це офіційно найменший попкорн, що я бачила. Ну і що? Він смачний, це точно. Але я можу зробити його більше. У мене ще спеціальний промінь. Потрібно випробувати. Направляємо, одягаємо захисні окуляри та вмикаємо. О, готуйтесь! Зараз буде Гігант. Е, Гігант! Ти куди? Що? Він став ще меншим. Треба переглянути схеми. Десь вийшла помилка. А цей промінь на смітник. Гаразд, з'їм такий. Ема, можеш їсти свій попкорн. Що, okay. Чудово! зараз спробую. Вау, а це дуже смачно! Зараз швиденько все з'їм. Та ти супер мега швидкісна. Остання залишилась і її вже нема. Все гарно, швидко закінчується. Ну нарешті, тепер я можу насолоджуватися своєю смакотою. Обожнюю попкорн. Чур я перша. Ха, Ха, я ж спортсменка, моя швидкість на максимум. Як же його багато, друзі? Я буду його вічність їсти. Yeah. Так, так, розкиди, будь ласка, побільше. What? Що? Нічого не чую. No. У мене попкорн головного мозку. Друзі, я тут. Все добре. Ловіть! Yeah. Який маленький прингулс. Ah. Джон, та ти просто лузер! Yeah. У мене ось велика пачка. Хоча ні. Це у мене гігантська пачка hey. Чіпсів. No. Гаразд. Можеш розпочати перший. Мені навіть в окулярах цю упаковку не видно. Добре, одразу висуплю всі чіпси з упаковки. Готово. Апчки! Блін, я все розсипав. Не смійтесь наді мною. Добре, до мене прийшла прикольна ідея. Зараз одразу витягну всі чіпси з упаковки. Готово! Подивіться, який крутий пальчиковий скет я купила! Правда класно! Я професійно катаюсь на скиті, але тільки на пальчиковому. А раз раз у мене є ноги на пальцях, то це чудова можливість закинути парочку чіпсинок в рот. Чудово, Друзі, я все Лоя, продовжуй. Ну нарешті, які ж ви повільні, я так зголодніла. Зараз відкриємо пачку і почну. Як смачно, які тут величезні чіпсини. Друзі, я дещо вигадала. Висиплю чіпси у рот. Мені так буде зручніше їсти. Ой, вони дуже великі. Ауч, Та не буде поможіть. Друзі, я втрачаю рівновагу. Зараз паду. Паду, падаю. Королева чіпсів. О, А чіпси залишились. Ема, пригощайся. Так, треба записати цей бургер як найменший у світі. А у мене звичайний бургер. Хіба ж існує більше? Так існує. Подивіться на цього гіганта. Нічого собі. А у мене знову самий маленький. Але я знаю, як ефектно його закинути в рот. Із всіх підручних предметів я зможу зробити катапульту. Готово! Зараз побачите, як я епічно закину бургер собі в рот. ловлю. лавлю! Піймав. бачили Amen. Хлоя, а ти можеш продовжувати? Oh Чудово! У мене прокинувся звірячий голод. М -м -м, який він соковитий і смачний. Обожнюю бургери. Друзі, а у мене обличчя чисте? Ти вуса та красуня, Хлоя. Добре, тоді може продовжувати. Я із задоволенням. Але як мені його відкусити? Він же такий величезний. Точно! У мене ж є величезний молот. Зараз розплющимо. Готово! Ось такий розмір мені точно під силу. Скоріше треба скуштувати. Друзі, це нереально смачно. Це у мамі. Я об'їлась. Що? Чому такий маленький пончик дістався мені? А що в інших? Ну нарешті мені пощастило. Великий пончик. Хоча зачікайте. По справжньому великий пончик у мене не терпиться його спробувати. Але почне Хлоя. Я? Ну добре, я зараз швидко з'їм. От і все. Джоан, можеш їсти свій пончик. Okay. Правда? Клас, який він смачний. Я так обожнюю пончики. Але цікаво, як буде їсти свій Ема. Зараз, зараз. Адже я не дарма ходжу в тренажерку. Зрозуміло, потрібно підготуватись перед тим, як тягти такі пончики. Трохи присипки на руки, правильна форма. І я зможу підняти цього солодкого гіганта. Піднімаю. Так, я змогла. Е, Хто це там? Приберіть! Емо, ти жива? Я жива чи потрапила до раю? Ще не визначилась, але тут так класно дуже. <і cathedral> М, матуся, купи мені шоколадку. Ну хто ж там шумить? Час лише дві години дня. Стривайте, не вже настало 31 жовтня. Це означає, що починається період моторошних елонських пранків над сестричкою Джейн. І першим пранком буде з скульки та білого простирадла. Не забуваємо про страшну пику. Бу, ну як? Страшно. Тоді погнали далі. Потрібно бути дуже-дуже тихим. Бу, а от і сестричка солодко спить. Можна повісити привида прямо над її головою, щоб це було перше, що вона побачить, коли розплющить очі. Після привида вона зверне увагу на свої руки, а на них будуть моторошні рукавички. Рок-огра. Ага. Вона захоче встати і знайти мене, але далеко не піде. Якщо під ногами будуть круглі цукерки. далі найкрутіше: зелений слам на тарілці. Вона впаде в нього обличчям. Це буде мега смішно. А тепер останній штрих. Це гляна стіна замість проходу. Погнали дивитись і сміятись. Ох, який приємний ранок! Мамочки! Що це за чудовисько? Чиє чудовисько? Це лише рукавички. Ой-ой, це точно Бен. Ой, падаю. Йу, сподіваюся, що це не соплі. Ну все, Бен. Зараз ти в мене отримаєш. Я вже йду до тебе. Що таке? Тут раніше був прохід. А, то це просто шпалери. Доброго ранку, сестричко. З Хеллоуіном тебе. Ха-ха, Щось у поганому настрої прокинулась. Яке круте шоу, око не відірвати. Треба б чимсь поснідати. О, молоко! У нас якраз є пластівці на сніданок. Чудово, але сестричка Джин зараз так задивилась шоу, що я не можу не пранканути її. Пересипаємо всі солоденькі пластівці в мою тарілку. А ось для сестрички в мене є дещо цікавіше: огидні черв'яки. Пересипаємо все в порожню упаковку з-під пластівців і дамо джи на пробу. Сподіваюся, що їй сподобається такий сніданок. Ну все можна подавати. Ей, сістер, я тобі тут усе для сніданку приготував. Ось тобі чашка, молоко та пластівці. Тримай ложку. Смачного сестричка! Ой, як це мило. Братику, дякую. Я просто задивилась на нове шоу. Весь ранок дивлюся, не можу зупинитись. Я краще не снідала. Я обожнюю пластівці з молоком. Ох, виявляється, їй справді зголодніла. Такий чудовий запах. Фу, яка гедота! Ха-ха, Ти поїла черв'яків на сніданок. Зватиму тебе любителькою черв'яків. До мене прийшла крута ідея, як пранканути братика. Зробимо фейковий стіл з чорної скатертини з отвором для обличчя. Поставимо зверху попкорн. Та зробимо страшний грим, а тепер можна й налякати. Ого, ціле відро попкорну! Крутяк! Зараз поїмо підкриті відосики. Комедний момент. Якось все підозріло, але попкорну все одно хочеться. Ауч! Який монстр мене вкусив! Я попкорновий монстр, тобі не можна їсти мій попкорн? Не їж мене? До мене прийшла нова крута ідея для пранка. До мене нещодавно прийшла фейкова рука. А Джин якраз прикрашає кімнату до Хеллоуіна. Буде смішно, якщо я ненароком просверлю собі руку. Ха -ха. Для цього мені лише треба надіти фейкову руку. Чудова, йду, допоможу сестрі. Джейн, що ти робиш? Давай я допоможу тобі. Я якраз з собою інструменти приніс. Зараз Митю просверлю дірки у стіні для цвятів. Ой, ще носі засвербіло. О, ні, моя рука. Я просверлив руку. Мамочки, не вже це рукабина. Це фейкова рука. А він непоганий в пранках. Але я йому відповім. Зараз я його пранкану штучним мозком. Мені потрібні закривавлені бинти та штучна кров. Намотаємо бинти. Тепер ховаємо все під перукою. Можна йти лякати. Навіщо Венздей дістала ніж? Мамочки, дивитися жахіття на ніч погана ідея. Що буде далі? Отже, Джейн прийшла дивитися зі мною фільм. Мої улюблені Чіпси, що не хочеш давати? Тоді я смикну тебе за волосся. Що відбувається? Джено, ну ти у мозок видно. Мамочки, давай, давай, біжи, братику. Нова ідея пранка над братиком Беном. Зараз виріжу з гарбуза страшну пику, яка точно його налякає. Все будуть очі, а тепер ротик. Чудово. Всередину потрібно покласти свічку. Та готово. Тепер нашого гарбузового монстра потрібно покласти під ліжко Бена. Стемлявиця пика, здається, ще страшнішою. Але і цього мало. Потрібно залишити криваві сліди, ніби під його ліжко сховався монстр. А тепер треба тікати, доки Бен не прийшов. Моя улюблена пісня грає. Так, а це мій улюблений момент. Яхо! Гей, що то за сліди. І чому вони ведуть під моє ліжко? Мені страшно. Хто під ліжком? Мамочки, у мене монстр під ліжком.